У Києві ліквідовують наслідки нічного удару росіян. Я нагадаю, ворог атакував столицю ракетами і дронами. Як наслідок, дві людини загинули, ще 24 поранені. Про все докладніше розпитаємо Тимура Ткаченка, начальника Київської міської військової адміністрації. Пане Тимуре, вітаю вас в ефірі.
Бажаю здоров'я.
Пане Тимуре, розкажіть, будь ласка, подробиці цієї нічної атаки, більше про її наслідки, про масштаби руйнувань, які райони найбільше постраждали від цього?
Насправді сьогодні ворог завдав чергового комбінованого повітряного удару з застосуванням ударних дронів, балістичних ракет. На жаль, зафіксовані пошкодження в 6 районах. Це Шевченківський, Солом'янський, Подільський, Дарницький, Оболонський та Деснянський. Окремо по районах доповім інформацію. Шевченківський район. Зафіксовані пошкодження на 12 локаціях. Це школа, гаражі, нежитлові будинки, офісні будівлі. 7 з них – це житлові будинки. Солом'янський район. Зафіксовані пошкодження на 4 локаціях. Серед них один житловий будинок. Подільський район. Зафіксовані пошкодження на 6 локаціях. Серед них один житловий будинок. В решті районів незначні поодинокі пошкодження від падіння уламків до різного типу ушкоджень. Розгорнуті оперативні штаби в Шевченківському та Подільських районах. Потерпілим надається вся необхідна допомога, екстрені служби працюють. Державна служба з надзвичайних ситуацій відпрацювала сьогодні на 5 з 5, скажу так. Хочу сказати, що до потерпілих, то, на жаль, у нас 24 потерпілих різного ступеню важкості, переважно травми від уламків скла. На жаль, є двоє загиблих, це в Подільському районі дві жінки. Одна з них працювала в поліції, друга жінка 57-го року народження.
Угу. Скажіть, роботи з розбору завалів скрізь уже завершені, чи десь вони ще тривають? І в зв'язку з цим, чи може ще змінитися цифра поранених, наприклад?
Цифра поранених, на жаль, не остаточна, оскільки люди звертаються до сих пір до штабів, до районних адміністрацій, в медичні заклади з тим, щоб надати допомогу. Хочу сказати, що сподіваємося, що загиблих залишиться цифра незмінна, але потерпілі вже ми бачимо, що кількість змінюється. Я сподіваюся, що 24 так і залишиться, але, в принципі, надається вся необхідна допомога. Щодо роботи всіх служб, то робота продовжується, оскільки є необхідність провести всі роботи з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій робить, а також потім підключаються комунальники, коли вже ДСНС дозволяє це зробити. Це робота по перекриттю газу, електрики і так далі.
У нас, до речі, сьогодні вмикалася в ефір представниця ДСНС України саме з локації, з однієї з локацій. Там було дуже сильно видно руйнування квартир, зокрема. От з огляду на руйнування житла, чи багато людей довелося відселяти, чи є взагалі такі люди? І якщо є, то де саме їх розміщуватимуть?
Можу сказати, що в місті Києві діє спеціальна програма по компенсації оренди житла в таких ситуаціях, коли люди, на жаль, після російських атак втрачають своє житло і якийсь час, поки воно не відновлено або не отримані сертифікати, вони мають десь жити. Є програма в Києві по компенсації оренди, а також є маневрний фонд, куди люди можуть відселятися. Наразі питання щодо кількості, воно відкрите, оскільки люди починають звертатися, хтось, наприклад, не був вдома, десь незрозуміло, чи можна повертатися в будинок чи ні. Це буде відомо після того, як відпрацюють всі служби. Можу сказати, що з того, що я знаю, то тільки в Подольському районі люди у кількості 3 сімей звернулися по маневреному фонду. Ми будемо працювати з усіма, знайдемо житло абсолютно для всіх, хто звернеться.
Угу. Ну і також сьогодні в Києві через пошкодження контактної мережі було змінено маршрути громадського транспорту в багатьох випадках. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на зараз, що із транспортом?
Дійсно, низка автобусних, тролейбусних та трамвайних маршрутів змінили рух сьогодні вранці через необхідність розчищення завалів на локаціях, що зазнали руйнувань від нічного обстрілу. Хочу сказати, що станом на зараз рух комунального наземного транспорту відновлений за звичними схемами. Також спостерігається відхилення від графіку, та наразі всі маршрути відновили звичний рух.
Дякую вам, пане Тимуре, за оперативну інформацію. Нагадаю глядачам, що з нами наживо був Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації.